У грудні тисяча сімсот сорок першого року шість обозів із запряжених двійкою коней у кожному перетнули умовний кордон лівобережної України і в'їхали на простори Російської імперії. Серед хлопців, що їхали обозом, по-особливому вирізнявся один. Він був вищим за всіх, мав подовгувате обличчя, довкруж гладко пострижену голову із густо вкритим темним волоссям маківкою. Цьому хлопчакові з вигляду було не більше двадцяти років. Мав низький голос приємного густого тембру, а тонкі та довгі пальці гармонійно довершували кисті рук. Його поведінка була радше стриманою, аніж меланхолійною. Руки голо-, рухи голови та тулуба вагомі та розмірені. Та понад усе говорили про непересічну внутрішню природу хлопця його очі. У них вбачалась якась глибинна задума, прагнення пізнання усього довколишнього. Звали того непересічного хлопця Григорієм. Був він сином Сави із роду Сковородів, що походив із славетної Полтавщини. Григорій Савич Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в сотенному містечку Чорнухи на Полтавщині. Сковорода походив із небагатого, але чесного козацького роду. Його батьки Сава та Пелагея мали звичайний міщанський статок, були людьми правдивими, гостинними і набожними. Кажуть, що й саме хлоп'я вже в ранньому віці відзначалося набожністю, охотою до музики та навчання, а ще неабиякою впертістю. Коли хлопцеві виповнилося сім років, його віддали в науку до дяківської школи, яких в Чорнухах під ту пору було три на півтори сотні дворів. Псалтир, часослов, граматика, лічба, спів на клиросі. Дещо з тієї дияківської науки закарбується в дитячій душі на все життя. А восени тисяча сімсот тридцять четвертого року Григорій вирушає на навчання до славетної Києво-Могилянської академії, яка на той час переживала свій розквіт. Перший клас фара. Тут вчать читати й писати по латинському, по польському і по церковнослов'янському. У трьох наступних класах інфіми та синтаксис. Кажуть, що Сковороді дуже легко давалися всі шкільні премудрощі, і він швидко переходив з одного ординарного класу до іншого. Принаймні у тисяча сімсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках він уже навчається в класі поетики, де опановує науку віршування, а також міфологію, географію та біблійну історію.
Тоді ж таки він починає вчити грецьку, німецьку та гебрайську мови. Блискуче Сковорода знав латину. Цю мову він не просто знав. Для Григорія, як і для будь-якого із вихованців Києво-Могилянської академії, латинська мова була мовою думання. Крім латини, Сковорода чудово знав також церковнослов'янську, німецьку, російську та польську мови. Трохи вмів по-гебрайському, трохи по-італійському, і все ж таки, як свідчив Михайло Ковалинський, філософ завжди понад усе любив свою рідну мову і рідко коли змушував себе говорити по-іноземному. Восени тисяча сімсот сорок другого року юнак стає співаком-альтистом придворної капели імператриці Єлизавети Петрівни. Відтоді й аж до кінця серпня тисяча сімсот сорок четвертого року він буде мешкати в Москві й Санкт-Петербурзі. Придворна капела має, мала неабиякі привілеї. Нова імператриця дуже любила музику. Отже, співаки, переважно з України, отримували гарну платню, добротний, ба навіть розкішний одяг. Їхню рідню звільняли від податків, самі вони здобували чини і високі пожиттєві пенсії. У Санкт-Петербурзі хористи мешкали в старому зимовому палаці. Щоденні репетиції, виступи, навчання італійської та французької мов. Придворна капела відкривала перед Сковородою неабиякі можливості. До того ж, у Санкт-Петербурзі Сковорода мав дуже впливового родича, дядька чи двоюрідного брата, камерфур'єра імператорського двору Гната Полтавця. Тільки навряд чи юнака все це хоч трохи вабило.
Чиж, вилетівши на волю, здибався з давнім товаришем своїм, Щиголем. І той його спитав: як це, друже мій, на волю дістався, розкажи. Чудесним припадком, відповів невольник. Багатий турок приїхав з посланцем у наше місто і, прогулюючись з цікавості по ринку, зайшов у наш пташиний ряд, де нас щось сот чотири в одного хазяїна в клітках висіло. Турок довго на нас, як ми один перед другим виспівували, дивився з жалем.
І нарешті мовив: а скільки просиш грошей за всіх? Двадцять п'ять карбованців, відповів хазяїн. Турок, не сказавши слова, викинув гроші і звелів собі подавати по одній клітці. І, випускаючи кожного з нас на волю в різні сторони, втішався, дивившись, як ми розліталися. А що ж тебе, спитав товариш, заманило в неволю? Солодкий наїдок та гарна клітка, відповів щасливець. А тепер, покіль умру, дякуватиму Богові цією пісенькою. Краще мені сухар з водою, ніж цукор з бідою. Сила, хто не любить клопоту, той повинен навчитися просто і вбого жити.
Хай там як, наприкінці літа тисяча сімсот сорок четвертого року, прибувши до Києва у складі пишного почту імператриці Єлизавети, Сковорода звільнився з капели в чині придворного уставника, тобто регента, і відновив своє навчання в класі філософії Київської академії. Проте, рівно через рік генерал-майор Федір Вишневський запропонував Сковороді, як людині добре обізнаній на музиці та чужих мовах, вирушити з ним до Угорщини. За наступні п'ять років йому вдалося побувати і в Австрії, і в Словаччині, і в Польщі, а може і в Італії, Чехії та Німеччині. Михайло Ковалинський казав, що в Будапешті, Відні, Братиславі та інших містах філософ продовжував своє навчання, приятелюючи з багатьма освіченими людьми. Зрештою, про цю мандрівку Сковороди дорогами Європи важко говорити щось певне. Звісно, можна переказувати якісь легенди. Аж, аж нарешті, у жовтні тисяча сімсот п'ятдесятого року, сповнений нових вражень, але без копійки за душею, Сковорода повертається на батьківщину. Якийсь час він мешкав у своїх приятелів та знайомих, аж поки наприкінці тисяча сімсот п'ятдесятого або на початку тисяча сімсот п'ятдесят першого року переяславський єпископ Никодим Срібницький не запросив його на посаду вчителя поетики до місцевого колегіуму. Сковорода радо погодився, бо любив і поезію, і викладацьку роботу. Та не знайшовши спільної мови з Никодимом у питанні поетики, Сковорода залишає колегіум.
З тисяча сімсот п'ятдесят третього року, з невеликою перервою до тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, Григорій Сковорода жив у селі Ковраї. Це були чи не найкращі роки в житті філософа. Перебуваючи серед простого народу, він глибоко проник у його думи і сподівання. Він зблизився зі своїм обдарованим вихованцем Василем Томарою, вчив його мови та різних словесних наук, написав для нього латинською мовою вірш на день народження Василя Томари. Тут, у селі Коврай, Сковорода напише близько десятка віршів, які перегодом увійдуть до циклу «Сад божественних пісень», невеличку промовисту поезію про свободу, кілька віршованих фабул тощо. Сковорода мешкав у селі Коврай до літа тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, аж доки, доки Василеві Тамарі не настала пора, як каже Михайло Ковалинський, вступати до іншого кола справ, гідних його і по світу, і по роду. У серпні тисяча сімсот шістдесят четвертого року Сковорода прибув у Київ. Колишні його співучні й знайомі, що стали ченцями в Києво-Печерській лаврі, почали умовляти його залишитися з ними. Годі бродити по світу, час пристати у гавань. Нам відтоді твої, нам відомі твої таланти, Свята Лавра прийме тебе, як мати своє дитя. Ти будеш стовпом церкви й окрасою обителі. Ах, преподобні, заперечив він палко, я стовпотворення помножувати собою не хочу, досить і вас стовпів неотесаних у храмі Божому. Відмовився Григорій Сковорода і від високих світських посад. Всякому городу нрав і права, всякая має свій ум голова, всякому серцю своя єсть любов, усяке горло має свій смак. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна тільки не йде з думки. Петро для чинів обтирає панські вугли, Федька купець коло аршина свого бреше, той будує хату на новий спосіб, той дає позички на проценти. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна тільки не йде з думки.
До харківського періоду життя Григорія Сковороди належать його знамениті байки.
Голова і тулуб. Чи би ти жила, спитав тулуб голову, якби в мене не брала живильну воду. Щира правда, сказала голова, але ж я тобі теж віддячую. Я тобі своїм оком свічу та та скрутний час поради даю.
Одяг і розум. Тулуб, Е, убравшись в чудову і простору, з дорогими оздобами одіж, величався перед головою і дорікав їй тим, що на неї і десята частина його пишноти не припадає. Слухай ти, дурню, чи ж може вміститися розум в твоєму череві? Тож міркуй, що одяг просторий тільки на твоє велике черево зшитий, бо ти не обійдешся тим малим, що я, сказала голова. Фабулка ця для тих, хто честь свою на самій пишноті збудував.
Григорій Сковорода визначав байки як мудрі іграшки, які в собі ховають силу. Він добре розумів, що тільки форма байки дозволяє авторові висловлювати і пропагувати особисті, політичні, суспільні, філософські, етичні погляди. Ідейно-тематичні спрямованості байок не була дуже широкою, бо обмежувалася потребами тогочасного практичного моралі, як і його попередники у цьому жанрі. Григорій Сковорода підносив позитивні людські риси, розум, любов, красу, дружбу і показував, що справжня людська цінність визначає не посадами, чинами, титулами, походженням, а саме багатством, красою, одягом, тобто не зовнішністю, а внутрішніми якостями. Григорій Сковорода – видатного мислителя і гуманіста, письменника, дорогоцінне надбання прогресивної культури. Байка «Бджола і шершень». Жанр – літературна байка. Тема – це було розкриття важливої ролі праці за покликаннями. Головні герої були бджола і шершень. Бджола – це втілення образу працьовитої людини, мудрої, досвідченої людини. А шершень – образ людини лінивої, яка звикла користуватися лише результатами чужої праці. Отже, мораль байки – це праця має стати для людини природною потребою.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні? А тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть. Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозків. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику.
Відповіла бджола.
Мед любить їсти ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівняно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Шершень – це образ людей, котрі народжені крадіжкою чужого і народжені не те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть: нащо сей? До прикладу, студент учився, а нічого не має. Нащо, мовляв, учитись, коли не матиме достатку? Кажуть се, незважаючи на слова Сіраха. Веселість серця – життя для людини, і не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженої натури і навчітесь. Спитайте вашого рта, коли він веселіший, тоді відповість вам, коли полюю зайця, коли заєць смачніший, тоді відповідь мисливця, коли добре за ним полюю.
Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він куражніший? Коли всю ніч бродить або сидить коло нори, хоча й зловивши, не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги, в той час, коли можна й літати по квіткових лугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла і смерть його тоді, коли волод... Бо душа, володарка людини, втішається природженим ділом. Або так жити, або мусиш умерти. Старий Катон, чим мудрий і щасливий? Не достатком, не чином тим, що йде за натурою, як видно з Цицеронової книжечки про старість. Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою. Про це сказав древній Епікур таке: подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила неважким, а важке непотрібним.
У Харкові він привернув до себе увагу не тільки вченістю, а й простим скромним життям. Одягався пристойно, але просто, споживав звичайну їжу, спав не більше чотирьох годин, завжди бадьорий, рухливий, всім задоволений, прихильний до убогих, мав набожність без марновірства, вченість без зазнайства, поводження без лестощів. Він категорично відмовля... відмовився прийняти чернечий стан. І на всі умовляння стати монахом відповів досить різко. Хіба ви хочете, щоб я помножив число фарисеїв? Е, їжте жирно, пийте солодко, одягайтесь м'яко і будьте ченцями. А Сковорода вважає чернецтвом життя незагарбницьке, задоволення малим, стриманість позбавленням всього непотрібного, щоб набути найпотрібніше, нехтування всіма примхами, щоб самого себе зберегти в цілісності, загнуздання самолюбства, щоб повніше виконати заповідь любові до ближнього, пошук слави Божої, а не слави людської. Для Григорія Сковороди і його роботи в Харківському колегіумі склалися несприятливі обставини. Нерозуміння, обмови, доноси, інтриги отруювали йому життя, гальмували розвиток його творчості, і він готовий був залишити цю роботу. Це було останнє офіційне місце роботи вченого, філософа і педагога. Відтоді останні двадцять п'ять років свого життя він був мандрівним філософом, без сталого місця проживання і без постійної роботи. Саме на цю останню чверть життя припадає розквіт його творчості. В цей період він завершив збірку «Сад божественних пісень». Оці божественні пісні він складав понад три десятиліття. Найранішня поезія з-поміж тих, що увійшли до саду, датована тисяча сімсот п'ятдесят третім роком, а остання «Човник мій вихором бурі» була створена аж у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Човник мій хитає вихор бурі, і то в безодню кидає, то вгору. Ах, нема мені спокою, оце ж пожирає мене море. Гора підіймається до небес, а друга в безодню падає, тане в мені надія, душа щезає. Чекаю я, але ніхто не приходить мені з поміччю.
О, пристанище безбідне, тихе, солодке, правдиве, о Маріїн сине, ти єдиний, будь кораблеві моєму берегом. Ти в кораблі моїм спиш, пробудися, почуй мій плач. Ах, заборони морю так хвилюватися, дай мені скору поміч. Ах, прокинься, моя славо, спаси мене від напасті, усмири тлінні пристрасті душі, все вони мене терзають, гірким роблять моє життя. Спаси мене, молюся. Останній рік свого життя він жив у Іванівці. Скінчити свій життєвий шлях він хотів саме там. У пан Іванівці Сковорода прожив уже іще близько місяця. Дух бадьорий, та от тіло немічне, з посмішкою говорив він Андрієві Ковалівському, коли той питав його здоров'я. Ковалівський, бачачи, що філософ підупадає на силі, запропонував йому виконати обряд приготування до смерті. І хоч Сковорода не бачив особливого сенсу в зовнішніх виявах, виявах благочестя, він зробив усе як належить. Смерть настигла його на світанку дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Народна легенда розповідає, що напередодні до Андрія Ковалівського прибуло чимало гостей, які за обідом із насолодою слухали Сковороду. Старий філософ був напрочуд говіркий, веселий і товариський. А після обіду він пішов у сад і десь забарився. Коли ж ближче до вечора хазяїн вирішив покликати старого, то раптом побачив, що філософ під розложистою липою копає могилу. На запитання, що це він собі надумав, Сковорода відповів: «Час, друже мій, закінчувати мандри. Нехай отут і буде моя остання домівка». Потому він пішов до своєї кімнати, перемінив білизну, вмився, помолився Богові та й ліг спати, щоб уже ніколи не прокинутися. На своїй могилі Сковорода заповідав написати загадкові й бентежні слова: «Світ ловив мене та не спіймав». І він пішов, не забувши прихопити свою дзвінкоголосу сопілку і вузлик, з яким не розлучався впродовж усього земного життя, в якому була завжди пляшка добротного токайського вина і кусень неповторного смаку пармезану.
І з того часу багато хто його, великого любомудра із Всесвіту, наполегливо прагнув вивчити, пізнати або ж хоча б на мить, або хоча б на мить впіймати для себе. Та досі цього ще нікому не вдалося, та чи й вдасться, бо він, попри все, залишився для усіх до кінця незбагненним і невловимим, нетлінним знаком великого розуму, багатої душі та щирого серця, що й досі є живим для людей, для світу, для вічності.